Ти чуєш цей гуркіт? Це ще не вулиця, це ще не Майдан, це всередині тебе. Це починається з тремтіння, з того самого відчуття, що тебе знову хочуть втягнути в щось і не сказати правду. А тепер слухай уважно, бо це не просто аналітика, це інструкція виживання. Мене більше не цікавить, чи Зеленський боїться Майдану. Мене цікавить інше. А що, якщо він його хоче? Що, якщо він готує Майдан 3 свідомо не як загрозу, а як втечу, як ін'єкцію хаосу, щоб обнулити все, включно з відповідальністю? Це не риторика, це обвинувачення, і я доведу його. Почнемо з простого. Чому Зеленський не готує країну до виборів, хоча повноваження Ради і президента давно прострочені? Відповідь проста і цинічна, бо легітимність йому не потрібна. Йому потрібна турбулентність, йому потрібна вулиця, йому потрібен спалах, щоб потім сказати: вибачте, все обнулилося, країна згоріла, архіви втрачено, правосуддя скасовано. Майдан третій для нього це не катастрофа, це сценарій. Причина номер один. Зеленський знає, що його епоха наближається до суду. Не до суду історії, до реального суду з прокурором, доказами і статтями. І в цій судовій залі буде все: мобілізаційна м'ясорубка без реформ, розкрадені бюджети від USAID до Міноборони, цифровий контроль під виглядом безпеки, знищення антикорупціонерів, переслідування Шабуніна, Буткевича, сотень волонтерів. Цей перелік довгий, і його почують, якщо не в Києві, то в Гаазі. Тому йому потрібен вибух, а вибух, що знищує країну, знищує й відповідальність. У хаосі ніхто не сидить на лаві підсудних. Причина номер два. Зеленський розуміє, що еліти більше не бояться. Всі ці гламурні обличчя, що сидять в офісі президента, більше не мають жодного авторитету. Їх не слухають, їх не цитують, їх висміюють. І коли вони бачать, як народ вітає Залужного, справжнього, сильного, поважного, вони розуміють, час іде. Тому потрібен хаос, який спалить рейтинг Залужного разом із усім політичним полем. Майдан – і це не повстання, це детонатор. Він активує три речі одночасно: втрату довіри, втрату керованості, втрату контролю. І саме тому Банкова готує його не для запобігання, а для запуску. Причина номер три. Зеленський потребує страху більше, ніж довіри, бо довіра більше не працює. Всі вже побачили. За усмішками цинізм, за жартами зрада, а страх ще тримається. Страх мобілізації, страх зради, страх ворога всередині. І якщо в Україні знову запалає Майдан, Зеленський зможе повернути собі роль жертви. Він скаже: бачите, мене знову хочуть скинути. Я не президент, я розіп'ятий.
І це поверне йому монополію на емоцію, не на правду, а на емоцію, бо саме нею він керує. Причина номер 4. Крах держави – єдиний спосіб уникнути податкового, юридичного та політичного аудиту. Коли все горить, ніхто не запитує, а де гроші. Коли танки на вулиці, ніхто не дивиться декларації. Коли йде масова мобілізація, ніхто не згадує про офшори. І от саме тому, готуючи обвал, вони вже створили симуляцію керованості. Дивись сам. Відставка уряду без причин, без програми, без пояснень. Заморожені зміни в Генштабі, щоб зробити армію цапом відбувайлом. Переведення всіх повноважень у тінь через радників та ВО, координаторів. Це все підготовка до знецінення формальностей. Бо після хаосу вони скажуть, а яка різниця, хто був прем'єром, коли навколо горіло? Причина номер 5. Зеленський не планує мир. У нього немає сценарію стабілізації, бо стабільність – це звіти, стабільність – це запитання, стабільність – це відповідальність. Його сценарій – перманентний конфлікт. Це те саме, що робив Путін 20 років. Створював загрозу, щоб бути незамінним, знищував опозицію, щоб не було альтернативи, контролював хаос, щоб виглядати рятівником. Зеленський повторює це слово в слово, тільки обгортка інша, не скріпи, а цінності, не ФСБ, а дія, не війна, а неперервна мобілізація. І от ми вже живемо в симуляції. Симуляції миру, бо нам кажуть ще трохи. Симуляції демократії, бо вибори неможливі. Симуляції суверенітету, бо рішення приймаються в офісі Єрмака. І коли ця симуляція впаде, він скаже: бачите, я ж попереджав, всі проти нас. А ти, громадянине, знову опинишся між розстрілом і мовчанкою. Причина номер 6. Зеленський грає в жертву, бо більше не може грати в лідера. Рейтинг падає, Захід холоднішає, громадяни не вірять, його більше не люблять і не поважають. Але ж вся його система – це обожнення, це аплодисменти, це сцена. І якщо сцена починає тріщати, він хоче, щоб вона впала з вибухом. Бо так легше втекти, бо в апокаліпсисі нема суду. Причина номер 7. Він хоче втекти до Гааги. Не як підсудний, а як свідок. І тому кожен його крок – це імітація.
Імітація війни, імітація реформ, імітація контролю. Але найбільша імітація – це імітація катастрофи, яка ще нібито не сталася. Вона вже сталася, просто тобі ще не сказали. Вони ведуть нас до знищення не тому, що не знають, як інакше, а тому, що це єдиний шлях, який залишає їх у безпеці. Бо у вцілілій країні Зеленського чекає звіт, чекає суд, чекає трибунал. А в зруйнованій країні нічого не чекає, бо ніхто не встигає. Отже, якщо ти дослухав досі, спробуй не забути, це не хаос, це порядок, просто інший. Це не змова, це план. І якщо ти думаєш, що Майдан-3 – це стихія, то ти ще не бачив, як професійно запускають пожежу. Продовження далі. У наступному блоці. Як працює симуляція бунту, навіщо Банкова розгойдує тил і що означає фінальний сценарій втечі. Ти думаєш, що якщо почнеться Майдан, то Зеленський втече? Ні, він чекатиме, бо йому потрібна картинка, потрібен дим, потрібна кров, не твоя телевізійна. Бо саме з цієї картинки він побудує нову ідентичність, не героя, а жертви, не лідера, а мученика. Йому потрібна революція, щоб заховати сліди. А тепер слухай, як це працює. Сценарій номер 1. Симуляція бунту. Він не боїться протестів, він боїться реального опору. Тому всі спроби незгоди або інсценізуються, або спотворюються. Згадай, як працює система. Будь-який локальний мітинг одразу знімають їхні журналісти. Бот мережі обробляють меседж «це рука Кремля» або «це піар Шарія». Силовики не розганяють, ні, вони фіксують. А потім у вечірньому зведенні виходить озвучка. Суспільство розколоте, але влада сильна. Ти відчуваєш цю формулу? Вони не гасять бунт, вони його моделюють, щоб потім вдарити з більшим ефектом, щоб потім сказати «ми вас попереджали». Сценарій номер 2. Психологічна розгубленість тилу. Зеленський не розколює фронт, він розколює тил. На фронті ти або живий, або мертвий. Все просто. У тилу ти в інформаційному пеклі. Кожен день новий телеграм-канал з інсайдом про наступ, новий фейк про Залужного, нова історія про зраду серед волонтерів. Пам'ятаєш, як раніше нас об'єднувала одна правда, тепер нас об'єднує одна втома, бо Зеленському не потрібна віра, йому потрібне спустошення. Коли все одне, коли усі однакові, коли нікого не послухаєш.
Стан, в якому Майдан не виникає як вибух, а як останній жест безнадії. Саме такий Майдан ідеальний для Зеленського, не організований, а виснажений, не народний, а відчужений, без голосу, без лідерів, без вимог. Сценарій номер 3. Прокси-бунти. Він не допустить справжнього протесту, але зрежисує фальшивий. Згадайте історію з тарифами, згадайте антивакцинаторів, згадайте, як у 2021 році вивели групи людей під ОП і дали зняти штурм. Це не боротьба, це кіно, це «Слуга народу», п'ятий сезон, в якому сценарист Єрмак, оператор Подоляк, а продюсер Страх. Сценарій номер 4 – провокація серед військових. Останній бар'єр – ЗСУ. Але навіть це вже не святе. Пам'ятаєш, як Офіс запускав атаки на командирів, які занадто популярні? Пам'ятаєш істерію проти ССО ГУР окремих бригад? Це підготовка до головного. До моменту, коли влада скаже: ми не можемо довіряти навіть генералам. Тоді вулицю можна буде подавити під виглядом військового бунту. Тоді будь-яку спробу незгоди можна буде назвати збройним заколотом. А народ знову посадити в окоп страху. Сценарій номер 5. Скасування політичного поля. Тобі здається, що виборів не буде через війну, помиляєшся. Виборів не буде, бо вони розкриють всю правду. Правду про розтрату бюджету, правду про фейкові реформи, правду про відсутність програми, правду про те, що зелена команда – це чорна діра, і якщо дати людям хоч один бюлетень, вони поставлять хрест. І не тільки в квадраті. Тому Зеленський обирає інше – перенести вибори на після перемоги, зробити перемогу недосяжною, зробити війну вічною. Бо вічна війна – це вічна влада. Сценарій номер 6 – відхід у хаос. Найстрашніше навіть не в тому, що Зеленський щось робить. Найстрашніше, що він вже нічого не контролює. Система стала автономною. Кожен крутить своє колесо, кожен краде, бо думає, що це останній місяць. Немає прем'єра, немає незалежного СБУ, немає судів, немає голосу. Є лише втомлений диктатор без диктаторських здібностей. Тік-ток-цар, який боїться коментарів більше, ніж дронів. І саме тому сценарій Майдан-3 – це вже не план, а інерція. Це не підготовка, це падіння без парашута. І якщо ти думаєш, що це трапиться одного дня, ні, це вже відбувається. Зверни увагу. Тривожність людей на рівні 2013. Довіра до влади, як в останні місяці Януковича.
Агресія силовиків, як у дні до розгону, медіа підчищені, судова система мертва, вулиця готується, залишається тільки іскра. І Зеленський зробить все, щоб ця іскра з'явилась у вигідному для нього місці, в зручний для нього момент, у потрібному йому ритмі. Бо інакше він втрачає все. А так ще є шанс втекти, ще є шанс сказати «я ж намагався», ще є шанс не бути підсудним, а бути жертвою обставин. І тому головне питання не чи буде Майдан, а чи дозволимо ми йому зробити з цього втечу. Бо Майдан – це не тільки народний рух, це також інструмент, і той, хто ним володіє, визначає фінал. Ми маємо не дати їм цього фіналу. Але поки що все йде саме за їхнім сценарієм. Це не стихія, це технологія, це не протести, це постановка, це не революція, це утилізація. І якщо ми цього не побачимо, нас втягнуть у ту саму воронку, яку вже зараз запускають у штабах. Воронку, з якої немає суду, немає справедливості, немає майбутнього, тільки попіл. У наступному блоці. Хто вже готує лінії втечі? Які документи чистяться в Мін'юсті? Чому реєстри закриваються по ночах? І хто саме має план «остання ніч» перед втечею? Поки ти спиш, документи горять. Не буквально. У нас же цифрова держава. Горить усе. Сервера, реєстри, бази даних. Не від пожежі, від команд. О 3 годині 12 хвилин ночі закриваються доступи. О 3 годині 16 хвилин змінюється конфігурація архівів. О 3 годині 23 хвилини слід про зникнення файлу. І все. Більше немає декларацій, немає підписів, немає транзакцій, немає доказів. Це не сценарій кіно. Це етап третій – очищення перед втечею. Бо будь-яка евакуація влади – це не валізи, це флешки. Саме тому Міністерство внутрішніх справ переходить на внутрішній режим роботи. Саме тому журналісти більше не мають доступу до реєстрів. Саме тому ніхто не може подивитись, кому насправді належать землі, квартири, фірми, які працюють на фронт. Бо ці фірми давно працюють на втечу. План «Остання ніч» вже діє. Згідно з цим планом, вивід родин через Польщу або Стамбул, реєстрація фірм у Португалії, Чехії, Ізраїлі, паспорти для гуманітарних потреб. Заздалегідь видані візи, отримані через культурні обміни. Ти думав, вони просто сидять у Києві? Ні, вони вже мають квитки.
Питання тільки в дні і в моменті, коли все обвалиться, бо Майдан-3 для них не катастрофа, а сигнал запуску. Після першого тіла, після першого вогню, після першого гасла вони зникнуть. Усі, одразу. Залишаться тільки ті, хто вірив. Але найстрашніше не втеча фізична, а втеча психологічна. Бо Зеленський вже навчив тебе забувати. Пам'ятаєш Медведчука, пам'ятаєш Ковальова, пам'ятаєш Смірнова, пам'ятаєш той будинок в Іспанії, пам'ятаєш Трускавець, квартири для депутатів, держтаємницю, яку слухали радники без мандату. Ти не згадав одразу, бо вони цього хотіли. Вони створили для тебе інформаційний потік, в якому кожен скандал – це лише шум перед новим шумом. Це етап четвертий – амнезія. Війна ікона як наркоз. Постійний біль як привід не думати. Ти запитуєш себе, як живеш, але не запитуєш, навіщо ти так живеш. А відповідь проста – щоб вони мали час втекти. І от коли ми доходимо до цієї точки, до моменту, коли все вже не має значення, вони заходять у останній блок. Останню версію реальності. Називається реконструкція винуватих. Це коли всі винні зникнуть, а залишаться тільки ти і твої сумніви. Це коли хтось скаже, треба розібратись у причинах Майдану. Але розслідувати його буде той самий Єрмак, який його створив. Це коли генерал, який перевищив повноваження, стане новим ворогом, а президент, який нічого не знав, стане знову медійним обличчям співчуття. Вони побудують тобі ще одну ілюзію і назвуть її відновленням, але вже без відповідей, без виборів, без правди. Це етап п'ятий – обнулення. Тобі скажуть, ну, ми всі винні, але на лаві підсудних сидітимеш ти, бо довірився. Пам'ятаєш, як у 2014-му ми чекали відповідей по Януковичу? Пам'ятаєш, як всі тягнули час, щоб нічого не довести? А тут нам буде швидше, бо все вже цифрове, все зникне за одну ніч, і ти залишишся з порожніми руками. Вони назвуть це новим етапом, а насправді це фінал. І от тут головне питання: ти все ще думаєш, що це випадковість, що це помилки команди, що це складна ситуація? Чи ти вже бачиш, що це послідовність, що кожен рух був прорахований? Вони знищили систему стримувань і противаг, зачистили медіа, вбили довіру до судів, посварили волонтерів, дискредитували армію, знищили розслідувачів, створили культуру страху, створили безсенсовність вибору. Це не хаос, це конструкція, це не змова, це план. І цей план має завершитись не у трибуналі, а в тобі, в твоїй поразці. Бо якщо ти визнаєш себе безсилим, вони виграли. І от чому вони так бояться одного речення «Я пам'ятаю». Бо пам'ять – це єдине, що може їх зупинити. Не зброя, не бунт, не гнів, а колективна пам'ять. Про імена, про дати, про зради. Поки вона є, вони ще у в'язниці. Як тільки зникне, вони вільні, а ти – ні. У фінальному блоці фіналізація сценарію «Майдан як очищення». Навіщо Зеленський розглядає велику поразку як політичну стратегію, так? Чому наступний вибух останній? І чому в кінці ніхто не прокинеться? Ти хочеш знати, чим усе закінчиться? Я скажу. Закінчиться це не гучним арештом, не трибуналом, не сатисфакцією. Закінчиться це тишею. Тією самою, що завжди буває після вибуху, коли ніхто не кричить, бо вже пізно. Тією самою тишею, коли ти дивишся на зруйновану будівлю і згадуєш, що там колись було світло. Саме до цієї тиші нас веде Зеленський. Бо Майдан-3 – це не мета, це алібі, алібі для втечі, для зникнення, для зняття відповідальності. Ти хочеш доказів? Добре. Доказ номер 1. Всі інструменти контролю передано друзям, не інституціям, не народу, а друзям особистим. Юридичний хаос, політична анархія. Перше головне – розмивання відповідальності. Знаєш, що відбувається, коли все підписують в О? Ніхто ні за що не відповідає. Доказ номер 2. Активна зачистка медійного поля. Ситуація, де немає незалежних голосів, це підготовка до шуму. До великого шуму, в якому нікого не буде чути і нікого не буде слухати. Бо в момент Майдану найважливіше не вийти, а не дати сказати правду. Доказ номер 3. Відсутність плану відбудови. Знаєш, чому немає жодної реальної стратегії після перемоги? Бо вони не планують жити у цій країні після, бо після це вже не їхнє, бо все до вже розграбовано. Бо зараз це лише буферна зона між крахом і втечею. Доказ номер 4. Спроба знищити пам'ять. Усі архіви, розслідування, фрагменти історії зникають не випадково. Це не технічні збої, це чистка. Це щоб ти одного дня сказав, а може воно не так було? А може не Зеленський винен? А може це просто війна? Бо щойно ти це скажеш, вони перемогли. Тепер головне питання. Чому Зеленський хоче краху? Чому він готує Майдан? Тому що крах – це єдине, що обнулює час. Бо в хаосі ніхто не розслідує. Бо в новому циклі ніхто не судить попередніх. Це стратегія утилізації себе заради порятунку свого «я». А тепер подивись на це з іншого боку.
Уяви, Зеленський не тікає. Уяви, він залишається після Майдану з новим іміджем, як єдиний, хто не зламався, як той, хто пережив обстріл Банкової, як той, кого хотіли скинути всі, але не змогли. І от тоді він повертається як лідер хаосу. Бо в хаосі завжди з'являється головна фігура, навіть якщо вона там архітектор цього хаосу. Оце і є фінальний план – стати незамінним після того, як усіх інших знищено. І тоді вулиця – це більше не Майдан, а пастка. Пастка для нових лідерів, для нової довіри, для нової правди. Бо якщо після кожного вибуху все повертається в ті самі руки, це вже не революція, це реінкарнація. Ти бачиш, що вони роблять із Залужним? Він єдина фігура, яку не контролюють. І тому єдина фігура, яку потрібно дискредитувати. Залякування, боти, обливання брудом, провокації, щоб до моменту вибуху він уже не був альтернативою, щоб ти, коли почнеться Майдан, не мав кому вірити, бо революція без лідера – це просто хаос. А хаос, ну, це територія Зеленського. Ти думаєш, що Майдан 3 звільнить? Ні. Він знищить усе, що ще тримає нас разом. Останні зв'язки, останню віру, останню енергію. А потім прийде той самий голос з екрана і скаже: вибачте, ми недооцінили, але тепер я тут, і я з вами. І ти подумаєш, може краще вже він, ніж знову порожнеча. Це буде останній гачок. І якщо ти на нього клюнеш, вийти вже буде неможливо, бо після цієї пастки вулиця більше не повертається, бо потім буде не революція, а тиша. А тиша, ну, це найстрашніше. Вона ковтає правду, вона стирає в пам'ять, вона перетворює все на ще одну серію, і ми знову сидимо в залі, дивимось шоу і аплодуємо катастрофі, бо ми більше не знаємо, як інакше. Ти думаєш, це перебільшення? Добре. Тоді скажи мені, чому 47% українців вважають, що через 10 років Україна буде зруйнована? Чому кожна третя молода людина планує еміграцію? Чому волонтери вигорають, а чиновники купують нові годинники? Це не випадки, це системна ознака кінця. Коли найкращі тікають, а найгірші правлять, коли справжні мовчать, а брехуни говорять в мікрофони, коли фронт тримає, а тил здає. Це і є те, що Зеленський готує не боєм, а безмовністю, не Майданом, а його злиттям, щоби потім вийти вже не під овації, а під пам'ятник, пам'ятник катастрофі, пам'ятник тому, як усе знищили і ніхто не прокинувся. Це не змова, це план. Ти живеш у симуляції спокою, і ніхто не прокинувся.